В кожній хаті, в кожнім домі незвичайні є прибори. Є машини-помічниці, прибирають нам світлицю. Страви різні нам готують. Люблять нам допомагати, ви їх можете назвати? Так, побутові прилади. Ще можна сказати, домашні помічники. Вони оточують нас усюди. Вони, як добрі чарівники, допомагають нам скрізь. Без них було б важко. Діти, які прилади допомагають нам на кухні? В нас на кухні білий кіт. Він прив'язаний за дріт. День і ніч муркотить, в животі мороз сидить. Живу на кухні я завжди, 4 круги маю. Коли гарячі вже вони, то їжу нагріваю. Або варю супи, борщі, котлети смажу, ковбасу, тушкую вчасно овочі, печу млинці смачні, торти, ще печиво та пиріжки. Нам показує вікно спорт, новини і кіно. Товстопуза біла пані крутить одяг в барабані. Діти, холодильник, пральна машина, пилосос, мікрохвильова піч, телевізор, фен. Як назвати одним словом? Правильно, побутова техніка або побутові прилади. Складіть речення про побутові прилади за допомогою картинок підказок.
Дітки, ви молодці, але пам'ятайте, що користуватися електроприладами можна лише з дозволу батьків.